Будь-який твір художника чи дизайнера – це значною мірою діалог, що відбувається засобами візуальної комунікації. І кожен такий діалог має власний вимір та власну концепцію. Це може бути ідея, вимовлена метафорою, розповідь історії, провокація чи спонукання до роздумів, розповідь про незвичайну особу, чи навіть переказ міфу про подорож душі в потойбіччя. Мова візуальних комунікацій значною мірою спирається на нашу психологію та навіть на підсвідомість. Дивлячись на картину, ми доповнюємо її у власному сприйнятті, об'єднуємо розрізнені елементи у дещо ціле. Так, на картині Далі «Гала зі сферами» ми радше схильні бачити обличчя, ніж окремі сфери, що його утворюють. Люди від природи схильні заповнювати білі плями та порожні проміжки. От, наприклад, ми ж не написали тут слово повністю, лише приголосні літери з нього. Але якимсь чином ви все одно прочитали «дизайн». Давайте повернемо голосні. Упс. Ми розмістили їх в неправильному порядку, але знов ви прочитали слово вірно. Чому це відбувається? Ці та деякі інші особливості нашого сприйняття досліджує наука гештальт-психологія. Її назва походить від німецького слова «гештальт», тобто особистість, образ, форма. Основоположниками гештальт-психології є німецькі психологи Макс Вертгеймер, Курт Кофка та Вольфганг Кьолер. Ця наука присвячена дослідженню психіки людини з точки зору, власне, гештальтів. Ви, певно, не раз чули вираз «закритий гештальт». Часто його вживають в контексті завершення якоїсь тривалої справи, як то здача сесії, закриття проекту або припинення стосунків. Але насправді поняття це є дещо більш складним і більш специфічним. Закриття гештальту – це формування цілісного сприйняття ситуації, що дозволяє людині засвоїти певний досвід, відчути себе більш повноцінною, віднайти втрачену гармонію. Одним із перших, хто ввів поняття гештальту в психологічне поле, був австрійський психолог та філософ Хрістіан фон Еренфельс. В своїй роботі про якості форми, що була опублікована в 1890 році, він пояснював, що ціле є чимось більшим, ніж просто сумою складових частин. Чудовим прикладом цього є мелодія. Навіть якщо змінити її тональність чи навіть музикальні інструменти, за умови, що ви чули цю мелодію раніше, ви все одно її впізнаєте.
А отже, мелодія більш ніж набір інструментів та нот. Так само графічний дизайн зосереджено в межах площини, причому зображення в ньому є статичним, нерухомим. Але митці та дизайнери спілкуються з нами через додатковий вимір – наше сприйняття. Завдяки цьому дизайн-продукт стає чимось більшим, ніж сукупність розміщених на ньому елементів. Давайте розберемось, яким чином прийоми та принципи гештальту можуть у цьому допомагати. А прийомів і принципів в ньому існує чимало. Зокрема, взаємодія з психологією людини дозволяє в межах однієї картини в тих самих штрихах та мазках розмістити одночасно декілька цілковито різних образів. Це ще називають фігурою та фоном. Скільки б елементів не було присутньо в полі вашого зору, саме той елемент, на якому ви зосереджені, є фігурою, головним образом. Решта об'єктів, відповідно, є фоном, просто оточенням. Звучить просто, але насправді все дещо складніше. Подивіться на цю картину. Вперше її було надруковано в 1888 році на німецькій листівці. Пізніше її багато разів перемальовували та модифікували. Чому? Через одну цікаву якість. Придивіться до картинки уважно. Кого ви бачите? Хтось відповідає, це профіль літньої жінки. Ось її око. Інші помічають, що це молода дівчина, що стоїть до нас в півоберти. Ось її вухо. Котре зі сприйнять вірне? Власне, обидва. Адже образи дівчини та літньої жінки існують у цій картині одночасно. Те, який саме образ ми сприймаємо тут і зараз, залежить від нас. А точніше від того, що ви сприймаєте фігурою, а що в якості фона. Якщо ви бачите в цьому елементі око, він є фігурою. Відповідно, решта зображення стає фоном. І навпаки. Якщо ви сприймаєте профіль дівчини як фігуру, решта зображення стає фоном. На цих принципах побудовано чимало творів. Зокрема, до них любили звертатись у своїй творчості Далі, канадський митець у жанрі магічного сюрреалізму Роб Гонсалвес та, звісно, голландський художник-графік Мауріц Ешер. Втім, фігура та фон – лише один з цікавих феноменів гештальту і особливостей нашого сприйняття. Їх ще чимало. Зокрема, константи сприйняття. Зараз розповімо і про них. Але спочатку давайте розберемось із поняттям константа. Це слово має латинське походження і перекладається приблизно як постійний або незмінний. Наприклад, в фізиці постійною є швидкість світла, в математиці – число пі, а от константи сприйняття пов'язані з якостями об'єктів, його розміром, його формою та його яскравістю. Так, константа сприйняття розміру призводить до того, що щойно ми зустрічаємо в житті певний об'єкт, наприклад, Ейфелеву вежу, то розуміємо її реальний розмір. І навіть якщо бачимо її на поштовій марці, в сприйнятті повертаємось саме до реального розміру.
Константа сприйняття форми призводить до того, що щойно ми сприймемо форму об'єкта, ми розуміємо її, навіть за умови зміни ракурсу. Наприклад, якщо ви подивитесь на екран монітору із нашим курсом фронтально, а потім збоку, ви все одно сприйматимете образ на екрані саме як прямокутник, а не як паралелепіпед. Нарешті, константа яскравості призводить до того, що якщо ми побачимо об'єкт вдень і запам'ятаємо його, таким ми його і сприйматимемо навіть за цілком іншого освітлення. Наприклад, якщо ми знаємо, що будинок має білі стіни та червоний дах, байдуже якими видаються його кольори вночі. Для нас він залишиться таким саме білим будинком із червоним дахом. Отже, саме наш візуальний досвід дозволяє нам спілкуватися мовою образів, метафор та кольорів, сприймати розміри об'єктів, час дня, відстань. Ми співвідносимо все це з власним досвідом. На ці та ще на деякі особливості нашого сприйняття спираються закони гештальту, зокрема, закон замкнутості, закон близькості, закон схожості, закон симетричності, закон безперервності, закон спільної долі, закон попереднього досвіду та закон простоти. Давайте розберемось з кожним із них. Почнемо з закону замкнутості. Власне, ми його застосовували ще на самому початку лекції, коли показали її назву без декількох голосних. Наша свідомість сама собою намагається заповнити елементи, яких не достає. Адже вона прагне до цілісності, тобто до гештальту. Тут написано П, Р, Н, Ц, П, Г, Ш, Т, Л, Т. Але ви читаєте принципи гештальту. Ну або принцип гештальту. Тут ми показуємо 4 логотипи CASES, але ви бачите білий квадрат. Тут немає кола, лише крапки. Втім, ви бачите його. Ну а на цьому прикладі ви бачите не 36 крапок, а квадрат. Таку особливість сприйняття і описує принцип замкненості. Тепер давайте дослідимо закон близькості. Відповідно до нього ми сприймаємо відношення об'єктів до спільних груп через відстані між ними. Наприклад, зараз всі крапки розташовані на однакових відстанях. Але давайте дещо змінимо їх положення. Попри те, що кількість крапок, їх колір та розмір не змінились, ми сприймаємо їх такими, що відносяться до трьох різних груп – лівої, центральної та правої. Це працює із менш абстрактними образами. Так, наразі дівчина не має стосунків ані з хлопцем зліва, ані з хлопцем справа. А тепер ситуація дещо змінилась. Тобто візуальна близькість чи віддаленість об'єктів один до одного формують наше уявлення про їх взаємовідносини. Закон схожості каже нам про те, що об'єкти, подібні за формою, кольором та розміром, відповідно мають подібні якості. Давайте повернемось до прикладу, де були зображені 36 крапок.
Але тепер частину з них ми зробимо, скажімо, рожевими, а іншу частину – зеленими. В нашому сприйнятті вони сформують нові групи. Цього разу через візуальну подобу. Цей принцип є часто застосованим дизайнерами, що проєктують графічні інтерфейси. Наприклад, щоб виділити всі елементи, на які можна натиснути, вони надають їм відповідний зовнішній вигляд. Також цей закон застосовують при оформленні дорожніх знаків. Наприклад, попереджувальні знаки мають форму гостроверхого трикутника з червоною рамкою. Заборонні знаки також мають червону рамку, але створюються у формі кола. А от наказові знаки круглі, мають синій фон та білі образи на ньому. Завдяки закону подоби дизайнери можуть також легко вирізняти в масиві тексту заголовки, основний текст, цитати. Наступний закон гештальту – закон симетричності. Як і решта законів гештальту, він спирається на особливості нашого сприйняття. На цьому прикладі ми радше схильні побачити симетричну композицію, ніж шість окремих дужок. Це відбувається тому, що якщо в композиції об'єкти розташовані симетрично, ми підсвідомо віднаходимо центральну точку між двома симетричними половинами. Відповідно до закону безперервності, його ще називають законом продовження, ми об'єднуємо елементи за найбільш природною формою, що органічно продовжує її початок. Так, навіть якщо дві групи об'єктів перетинаються, наш погляд буде схильним блукати більш пологим шляхом, оминаючи гострі кути. Наступний закон спільної долі. Відповідно до нього, коли група об'єктів однакової форми показана так, ніби вони мають певний напрям, ми сприймаємо їх як групу, що спільно рухається за цим напрямом. Наприклад, як цей клин птахів або ці літаки. Ще один закон гештальту – закон попереднього досвіду. Відповідно до нього, ми наділяємо об'єкти змістом, що витікає із набутих нами знань та досвіду. Наприклад, коли ми бачимо ці три кола поруч, вони створюють асоціацію зі світлофором. Відтак їх колір для нас набуває певного контексту. Червоний ми сприймаємо як колір, що наказує зупинитись, жовтий попереджає, а зелений, відповідно, означає можливість руху. Застосування цього закону відбувається непомітно для нас, наприклад, у дизайні інтерфейсу. Через те, що більшості з нас добре зрозуміле значення червоного кольору світлофора чи знаку «Стоп», ми не поспішаємо натискати на червону кнопку в інтерфейсі, адже підсвідомо асоціюємо її з дією, перед якою треба зосередитись. Нарешті останній – закон простоти. Відповідно до нього, ми радше схильні сприймати прості форми, аніж складні. Ця фігура має складно виражену форму. Але що бачите ви?
коло, трикутник та квадрат. Власне, підсвідомо ми часто поділяємо складні композиції на простіші. Тому і тут ми схильні бачити не дивакуватий контур без початку і завершення, а п'ять простих кіл. Концепції, принципи та закони гештальту широко застосовані в дизайні. За їх допомогою створюються логотипи, пишуться картини, проєктуються графічні інтерфейси. У поєднанні зі знаннями з основ композиції, розумінням її типів та засобів гармонізації, вони дають дизайнерам дійсно широкий спектр можливостей для створення цікавих та якісних продуктів. До речі, про спектр. Ми якраз плануємо розказати про нього в наступній лекції.